Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy. Caddy шістнадцятого року, два нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, тринадцять вісімсот ціна, круїз, кондиціонер, парктронік, контакти ось тут присутні. Легенько загляну по салону.
Так, так, без проблем.
Так, салон комбінований, шкіра і як під алькантару дуже добротно. Це оригінальний пасажир?
Ні.
Зроблений гарно, бачу.
Що показати ззаду?
Угу, дуже гарно зроблений. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отрима-, отримаєте більше інформації. Так, це є довга база. Так, дівчата продають вантажний Renault Master. сім, так, дев'ятнадцятий рік, вибачаюсь, двісті шістдесят вісім пробігу, контакти ось тут присутні, п'ятнадцять триста ціна за автомобіль. Так, покажу. Це звичайна коротка база. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Кенго в довгій базі. двадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят вісім пробігу, дванадцять п'ятсот ціна, коробка шестиступка, контакти є. Так, більше інформації уточнюйте у власника.
Так, вантажний Volkswagen, дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, пише сто відсотків, не фарбований, ель три аш ти три п'ятсот і шість, шість тонн. Механіка передньопривідний, пише двадцять чотири дев'ятсот, контакти гарно, гарно видно. Так.
Відкрито, відкривайте.
Та, дякую.
Чистий дев'ятнадцятий рік, без жодного підкрасу, двісті двадцять рік.
Чистий дев'ятнадцятий рік, без жодного підфарбування, пробіг, підказує власник, оригінальний.
двісті двадцять тисяч.
Так, крафтерок, підножка є. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, семимісний Volkswagen Caddy в довгій базі. шістнадцятий рік, два нуль дизель, автоматична коробка, пригнана з Німеччини, сервісна історія сто відсотків, пробіг рідний, авто в рідній фарбі та без Д Т П. По комплектації зараз покажу. дев'ятнадцять п'ятсот, контакти видно гарно. Так, дивимось, є клімат-контроль з підігрівами, автоматична коробка. Так, сидіння присутні, всі сім сидінь з пасками безпеки. Парктроніки, форкоп також є. Opel Vivaro в довгій базі. Скільки місць? Скільки місць?
Дев'ять.
Оригінальний, так? дванадцятий рік, автоматична коробка передач, тринадцять дев'ятсот ціна, свіжо пригнаний. Підкажіть номер телефону.
Зараз хазяїн приїде з ними.
Ага, не підкажете, та? Так, покажу поки що по салону. Так, по салону. Сидіння дуже гарні, не рідні, але дуже гарні, з ремнями безпеки, все обшито гарно. Будь-який телефон для контакту продиктуйте, щоб люди знали, куди подзвонити. Є форкоп, розпашонка.
Сверху можете снять. Салон.
Так, є підсвіточка така гарна.
Так, нуль дев'яносто шість сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять.
сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Caddy, оригінальний пасажир, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, вісім дев'ятсот ціна, сім місць. В рідній фарбі, контакти ось тут присутні. Механічна коробка, кондиціонер, підігрів сидінь присутні. Так, сидіння є, погано видно, але є оригінальні. Так, вантажний Citroen. двадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати, сто дев'яносто вісім пробігу. Є все це, напевно, про комплектацію. сімнадцять триста ціна, контакти присутні. Так, дивимось по комплектації. Парктроніки присутні в автомобіля. Дуже багато тут присутніх бусів, дуже, прям дуже багато. Половина без ціни, а друга половина без контактів. Тому ось така от кількість бусів різних. Більшу половину не можу показати. Добрий день, ваша машинка?
Да.
А яка ціна?
сімнадцять шістсот.
сімнадцять шістсот, це вісімнадцятий рік, два і три дизель, двісті шістдесят шість пробігу, тут контакти до власника. Повна комплектація, покажу по салону, по кузову. Так, по салону. Вантажне відділення. Парктроніки бачу присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Master в довгій базі. Вартість підказує власник сімнадцять вісімсот. На повній комплектації це дев'ятнадцятий рік, два і три дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті п'ятдесят три пробігу, є сервісна історія. Машинка з Німеччини, контакти до власника ось тут присутні. Так, зачинено покажу так.
ა ერენო ეგ.
Так, довга база, ще раз. Парктроніки присутні.
Так, і наступний мастер. Цього ціна, нагадайте?
двадцять три шістсот. Це гідроборт.
двадцять, двадцять три шістсот. Гідроборт. Зараз покажу. двадцятий рік. два і три дизель, двісті двадцять чотири пробігу. Повна комплектація, контакти присутні. Автоматична коробка передач. Мало таких є. Так, гідроборт присутній. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Контакти присутні. Оригінальний пасажир, сто тридцять дві тисячі пробігу, чотирнадцять двісті п'ятдесят ціна. Так, клімат-контроль бачу присутній. Оригінальні сидіння, оригінальні диски. В гарному кольорі, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. дванадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, автоматична коробка, дев'ять двісті ціна, контакти присутні. Парктроніки, форкоп присутні. Так, Volkswagen Transporter. Оригінальний пасажир, довга база, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ять місць, двісті сімнадцять пробігу, є Webasto. Е, так, рідна фарба. Контакт до власника нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Так, техніка сьогодні явно підводить. Так, довга база. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. один і шість ем пі ай, двісті тридцять три пробігу, дві тисячі шостий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, контакти видно.
По салону. Сидіння оригінальні. Більше інформації уточнюйте. Рено Трафік в довгій базі. Дев'ятимісний пасажир в рідній фарбі, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, двісті тридцять вісім пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, є багажник на даху, розпашонка, парктроніки, форкоп присутні. Так, і ще один трафік біленький. шістнадцятий рік, вісім плюс один пасажир, один і шість дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, чотирнадцять сімсот ціна, контакти ось тут присутні. Коробка механічна, релінги є на даху, парктроніки присутні. Volkswagen Caddy в Максі-базі, вісімнадцятий рік, двохлітровий, так, дизельний двигун, двісті двадцять шість пробігу, сім місць, автоматична коробка, вісімнадцять тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Шкіряний салон. Так, мультикермо, клімат-контроль, сім місць. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловати, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Е, так, ціна, не розумію, сім триста. Ціна вся обслужена, контакти бачу присутні. Кондиціонер, коробка механічна. Так, парктроніків немає.